Я відписуюсь від всіх, я не дивлюся взагалі нікого.
Що ти думаєш про курси для новачків, для експертів?
Це чергова могила на кладовищі твоїх втрачених можливостей, дарма витрачені гроші.
Наскільки в тебе на даний момент вже в доході?
У мене взагалі нічого не виходить.
Тому що просто хтось в цей час робить, а ти в цей час пішов там, да, ніфіга не робиш.
Мотивація на нулі, я чмо, і моя жизнь просто дно.
Всіх вітаю на цьому подкасті. Мене звати Світлана Паливода. В минулому я б'юті-майстер, я робила зачіски, вставала о 4 ранку і працювала цілий тиждень. Зараз я продюсер блогерів, експертів, і ви зараз на моєму підкасті про запуски, про продажі через блог і про те, як розвивати блог у 2023 році. Сьогодні в нас тема про те, чи реально взагалі новачку розкачати за місяць блог з 30 тисяч до 100 тисяч або з нуля до якоїсь певної суми 50+. Чи реально це взагалі, що обіцяють різні блогери-експерти? І сьогодні ми просто чесно і відкрито про інфобізнес розкажемо вам усі поняття. І сьогодні в мене в гостях Настя. Настя одна з тих експертів, яка за місяць часу пробила свою фінансову стелю і зробила скачок з 30 тисяч до 100 тисяч. І сьогодні ми в якості експерта запусків, в якості психолога будемо цю тему детально розбирати. Настя, привіт!
Привіт, привіт, глядачі. Я дуже щаслива, Свята, що ти мене запросила. Як не дивно, це було одне з моїх найзаповітніших мрій про те, що блогери, експерти кличуть мене на такі підкасти, де я даю свій досвід, цінну інформацію, і в нас така взаємодія, яка корисна людям. І це сьогодні просто свято, здійснення мрії. Дякую тобі.
Да, мені теж дуже приємно. Настя, давай почнемо з того, взагалі, що ти думаєш про оці, знаєш, такі курси для новачків, для експертів, які обіцяють на енергії изобилия, на якісь чарівні пігулці без вкладень зробити якийсь фінансовий скачок. Мені цікава твоя думка, і потім скажу, що я з цього приводу думаю.
Угу. Почну з того, що вся інформація, яка буде сьогодні від мене, вся експертиза, яку я кажу, вона не на пустому місці, я психолог експертів з профільною освітою можу казати думку з приводу таких речей. Коли ти новачок і потрапляєш на курс, де дуже велика кількість людей, де не один потік, де вас сотні, уваги як до людини, яка нічого не вміє, нічого не знає, не має базових навичок та скілів, буде мінімально, тобто її майже не буде. Ти будеш відчувати себе просто загубленою овечкою серед якогось поля, куди мені йти, що мені я тут рілс зробив, подивіться хтось, а ніхто такого не дасть. Який би сервіс вам не обіцяли, на якому б тарифі ви не були, сервісу, де будуть тебе проводити за ручку, не буде. Тому крупні курси для тих, хто тільки починає розвиватися, продавати свої послуги в Інстаграм, робити якісь запуски, це табу і дарма витрачені гроші.
Я пройшла за цей рік десь курсів 30 різних, взагалі маленьких, дешевих, дуже дорогих. Я скажу так, з людини, яка взагалі нічого не шарила в цій темі, Щоб дійти до рівня класного спеціаліста, то треба було дуже багато особистої роботи і от таких точкових знань, які б реально довели мене до результату. Тому що, да, ти правильно класно сказала, що момент, коли група велика, коли навчають не з нуля, то ти себе відчуваєш дуже загублено. І в такому випадку я вважаю, що ні на яку енергію взагалі ніхто не звертає увагу, тому що треба реально робочі інструменти, щоб новачок взяв, пройшов оцей шлях покроково, побачив якийсь результат, зрозумів взагалі в своїй голові, що так можна, а потім вже підключати якісь софт-скіли, якісь інші інструменти.
Так, це як в будь-якій освіті. Спочатку в тебе має бути база. Навіть якщо взяти приклад з психології, в тебе має бути базова психологічна освіта, потім ти йдеш, добираєш скіли сексолог, там, я не знаю, регресолог, ще якісь напрямки. Так само і в продажах. Є однакові для всіх універсальні базові інструменти, без знання яких, який би класний, який би тригерний, який би ізобільний цей курс би не був, ну ти не будеш вміти класно монтувати рілси, ти не будеш вміти класно прописувати сценарій, ти не будеш вміти класно робити прогрів, того що ти просто не вмієш доносити метаповідомлення. Тебе навчать схема 1, 2, 3, повторюй за мною, ти продаш. Так працює, коли в тебе розкручений блог. І тому ти, проходячи такі курси, дивишся, що у когось працює, але ці у когось це люди, які вже мають дуже класний бекграунд, які мають дуже багато досвіду, і в них купують того, що це вони. І ти себе ще знецінюєш, порівнюєш з ними, думаєш, боже, якийсь лох печальний, в мене взагалі нічого не виходить.
Да, є така штука. 100%. І знаєш, мені здається, тут треба теж дати собі трохи часу. Якщо ти новачок з нуля, то не можна від себе вимагати, що в перший місяць я маю зробити рекорд, тому що, ну, це нереально. Да, по суті, є така штука, як накопичування потенціалу. Ми спершу багато вчимося, багато тестуємо і потім на щось виходить. Тут також дуже важливо, знаєш, таке, напевно, от з точки зору психології мислення пропрацьоване, да, наскільки людина вже пропрацювала там свої якісь затики, свої зажими, свої блоки. А як думаєш, чи впливає це на швидкий результат в доході?
Це зв'язано просто так тісно, що от вам, до прикладу, ситуація. Ви можете пройти курс по відеозйомці, по прогрівам, пройти якийсь курс по просуванню, але який в цьому сенс, якщо ви соромитеся знімати рілси? Який в цьому сенс, якщо ви прикапуєтеся до своїх рілсів, ви прокрастинуєте, ваш перфекціонізм доходить до тієї точки, що ви просто не починаєте їх записувати, тому що вам то не то, то ви сказали, що попало, то виглядаєте не дуже. Соромитесь продавати через сторіс, соромитесь робити прогріви, думаєте, що я впарюю, це купи-купи, я нав'язуюсь людині. Ви можете бути майстром, але за кадром, і мати якусь таку професію, яка з цим пов'язана. Але якщо ви хочете проявлятися, будувати власний особистий бренд і заробляти через свою особистість, то пропрацювання психологічних блоків, які стопорять розвиток, це те, що треба робити на рівні з навчанням інструментом. Ти навчилася класно робити, монтувати рілс, вчися одночасно класно проявлятися без сорому.
Да, 100%. Таким чином, знаєш, я побачила вже, як навіть на моїх продуктах, на моєму наставництві, да, є дівчата, хто зробив певні кроки, але не отримав великий прорив, а хтось там за місяць вистрілив. То оце вистрілив, це, по суті, і є та робота, яка була пророблена раніше над собою, і взагалі всі гроші, які от ти в себе вкладала раніше, вони зараз от просто проявилися на максимум. Розкажи, будь ласка, як ти думаєш, от з тієї точки, да, де ти була, зробити такий прорив? Взагалі можеш сказати трошки про свій стан тоді, які ключові дії тобі допомогли?
По-перше, це таке заголовок того всього, що я зараз скажу. Це спочатку ти продаєш із своєї травми, потім ти продаєш із задоволення. Коли я прийшла до тебе на навчання, я продавала тупо свою травму. І ще від цього більше травмувалася, коли відео залітають, але ніхто не купує. Якого чорта, я такий класний спеціаліст, і в мене ніхто не купує. Такий стан зневіри, коли ти знаєш, що я вмію і те, і те, і те, але воно не працює. Я не знаю цю систему, як мені упакувати те, що я вмію, щоб його купували. Що зі мною щось не так, з людьми щось не так. Перший крок – це усвідомити, якщо в тебе не купують, щось не так не з підписниками, щось не так не з клієнтами. Це не завжди за тих в інструментах навіть. Спочатку це в твоєму мисленні, в твоєму позиціонуванні, що та кому ти продаєш. Якщо ти продаєш свою травму таким же травмованим жертвам, вони не будуть купувати. Це люди без грошей, вони не платежоспроможні, вони безвідповідальні, вони хочуть просто пострадати об твої рілси і сторітелінги і нічого не куплять в ітозі. Так що перша робота – це над своїм мисленням, над своїм позиціонуванням. Що та кому я продаю.
Да, 100% важливо. Можливо, знаєш, які моменти в мисленні ти зрозуміла, що треба швидко міняти, щоб отримати великий результат?
Такий мій інсайт, яким я навіть раніше не користувалася, хоча дуже давно про нього знаю. Я зараз вам скажу, Америку не відкрию, ви по-любому про нього знаєте. Це подумав, зробив. Від ідеї до реалізації не більше 24 годин. Ця швидкість, вона настільки впливає на той результат, який ти отримуєш, того що коли ти відкладаєш, коли ти робиш це, не знаю, в банк ідеї, в якийсь довгий ящик відкладаєш, це чергова могила на кладовищі твоїх втрачених можливостей. Якщо ти швидко приймаєш рішення, швидко захотіла, втілила, придумала, як його зробити, домовилась, зняла, виклала, це твоя енергія. Люди це відчувають, вони йдуть на це, це про впевненість. Коли ми так жмемося, відкладаємо щось там на колись, то люди це відчувають, що це воно якесь вилазено, ти його спеціально вимучав, вистрадав. Ні, захотів, зробив. Оця швидкість – це один із рецептів того, як досягнути класного доходу.
Угу. Да, 100%. Я теж завжди, знаєш, от за рік виросла дуже сильно, просто тому що кожен день ти щось робиш для своєї мети.
Ні дня не пропускаю, щоб нічого не навчати, щоб взагалі нічого не робити. Да, тому що просто хтось в цей час робить, а ти в цей час пішов там, да, ніфіга не робиш. Я, звісно, не кажу зараз про те, що треба весь час працювати, да, але от кожен день мають бути якісь кроки, які тебе ведуть до мети.
Так, є така фраза «ти те, що ти робиш». Візьміть, проаналізуйте свій день, от просто відкрийте замітку і з самого ранку до вечора записуйте, що ви робите. І подивіться, із чого ви складаєтеся, і ви побачите, де ваші гроші, і ви дізнаєтесь, чому ви ще сьогодні не заробляєте на блозі від 50 тисяч.
Наскільки в тебе на даний момент вже в доході?
Якщо брати від початку навчання, то вже близько 200 тисяч. Якщо взяти вересень, за 12 днів це десь 110 тисяч. Я розумію, що місяць ще не закінчився, і зараз якраз по системі, по своїй стратегії я йду, прогріваю, продаю, і ще будуть результати. І я сподіваюся на суму мінімум 160 тисяч, тому що це та декомпозиція, яку я собі запланувала для того, щоб здійснити свої мрії. І перша з них – це переїзд.
Клас, супер. Я вже знаю, що ти там збираєш валізи і хочеш переїхати на столицю, на Київ. Там 100% в тебе будуть нові можливості. І оці мрії, які ми собі, да, там намалювали, це такий, знаєш, двигатель прогресу, який допомагає нам, от як маячок постійно, да, мількає, і просто ми йдемо до цієї мети. Це те, от, що буде робити нас щасливими. І, можливо, знаєш, у багатьох, хто зливається там перший місяць, другий місяць, оці маячки, вони не настільки яскраві, щоб продовжувати далі.
Так, це велика проблема, тому що коли в нас було дитинство, коли нас пригнічували, нас не слухали, в нас нема контакту із собою, і ми не вміємо бажати, ми не вміємо ставити собі цілі. Те, що ми собі придумуємо як цілі, це десь у кого піддивилися, але вони нас не драйвлять. Якщо нас не драйвить, то психіка не розуміє, якого чорта мені взагалі робити щось. У мозка одна задача – избежать страданий, получить удовольствие. І якщо нас не драйвить наша ціль, ми не будемо нічого робити. Але це дуже важливий момент розібратися, чого я дійсно хочу, про що я дійсно мрію. І цим, до речі, я рекомендую першим зайнятися до того, як ви плануєте просуватися. Поставте собі чіткі матеріальні цілі.
Так, 100%. Супер. І знаєш, давай, може, дамо кілька порад таких мотивуючих, як новачкам не злитися в перші місяці, коли все йде не так, коли все йде просто як попало, так шкереберть, і ти розумієш, що так, все, ніхто мене не купує, ніфіга в мене не виходить. Що робити? Як подолати, знаєш, цей бар'єр, щоб не злитися перші оці кроки?
Угу. У мене є дуже класний рецепт. Перше, це, я називаю це сліпа віра в себе. Ви мусите вірити в себе більше, ніж в те, що сьогодні той день місяця, який ви бачили в календарі. Що б не траплялося у вас у житті, що б вам не казали інші люди, ви в себе вірите безумовно. Це ваше топливо. Потім ваші мрії – це ваш маяк. Ви маєте бачити, до чого ви просуваєтесь, ви маєте бачити свої цінності, яким відповідають ці цілі, і рухатися до них. Другий момент – це терпіння. Уявіть, що ви фермер, який саджає насіннячко.
Він же не підходить до поля через день і там до цього насіння, до цієї землі. Де мої колоски, де мій хліб, я вже хочу збирати. Ні, він терпеливо чекає, поливає. Так само має бути у вас. У вас не будуть купувати з першого сторітелінгу, у вас не будуть купувати з першого рілсу. Терпіння. Останній момент – це не порівнювати себе ні з ким і ніколи. Єдина людина, з якою ви можете себе порівнювати, це ви в минулому. Хочеться подивитися на колег, хочеться подивитися на конкурентів. От відкрий свою галерею або відкрий свої сторіс півроку назад, сядь і дивись. Я, коли роблю запуск, коли в мене активна фаза продажів, я відписуюсь від всіх, я скриваю всі історії, я не дивлюся взагалі нікого. Моє поле чисте. Того, що коли ви дуже уязвімі, коли йде момент продажу і тебе не купують, ти одне страшне болюче місце. І хтось там десь показує, як він десь віддихає, де він продає, все, в тебе мотивація на нулі, ти вже є чмо, і моя життя просто дно. Щоб такого не було, просто не роби цього.
Є таке, і знаєш, я теж за собою помітила, що коли повідписувалась, почистила, знаєш, оцю стрічку рекомендацій, яка гортається, я починаю прислухатися більше до того, а як я хочу це преподати, як я хочу продати, от який мій стиль продажу, тому що от скільки експертів, скільки продюсерів, стільки і стилів продажу. Хтось робить якісь гучні, знаєш, такі події, щоб типу от показати це наглядно. Хтось просто по-тихому, да, в своїй манері це все робить, але тут важливо от робити це так, як от нам хочеться. Да, тому що не можна просто копіювати манеру когось і очікувати, що так само вийде по результату. Тому що цій людині це комфортно, нам це може бути некомфортно взагалі. Да? Тому тут дуже важливо прислухатись до себе.
Так, це фактор, те, що ти не дивишся на інших, в тебе немає мільйон голосів в голові від цих людей, і ти слухаєш дійсно свій внутрішній голос.
Можливо, вже на цьому етапі ви знайшли для себе деякі інсайти, які психологічні штучки, які інструменти можуть допомогти з якої конкретної точки вирости і розкрутити свій блог. Якщо є такі інсайти, пишіть, будь ласка, коментарі. А також для наступних випусків підкасту нам було б дуже цінно і цікаво дізнатися, а які у вас є зараз потреби, проблеми, можливо, незрозуміло якісь тверді інструменти, як застосовувати, або ж, можливо, є такі м'які навички по типу, там, знаєте, красиво продавати, по типу взаємодіяти з аудиторією. Тобто, що вам зараз не вистачає твердих інструментів, або ж якихось м'яких інструментів та впевненості в собі, щоб зробити ваш блог прибутковим. І вже наступні підкасти ми будемо робити на ті теми, які ви напишете в коментарях. Буде дуже цінно.